Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок двісті сорок шість метрів квадратних, який збудовано в селі Петропавлівська Борщагівка на ділянці вісім соток. Зараз вам коротенький огляд такий зробимо, щоб ви розуміли, що будинок у нас в комплектації з ремонтом продається і також на даний момент актуальний. Ось у нас парковка на три автомобіля. Тут, як бачите, панорамні такі осклення. Іде всі підвіконники, гранітний камінь. Ось так це виглядає. Також, так як ділянка купувалася у сусідів, присутня така забудова під барбекю зону. Зараз вам детально її покажемо. Ось така барбекю зона, це зона каміна. Ось можна сісти, посидіти. Тут гарно провести час, тут зона барбекю. Це все поруч з терасою. Тераса біля будинку ось тут, і основна зелена зона ось тут знаходиться. Вже на даний момент, так як рулонного газону немає, але присутнє автополив, ось форсунка. Ось тут ми можемо бачити саму автоматику і там свердловина. Ось так виглядає вся діляночка. На ділянці присутні деякі дерева. Тут ялинка, тут ще одне якесь фруктове дерево. І ось так виглядає сам будиночок, його тераса. Ось таким виступом. Повністю навколо будинку обкладено бруківкою і воду відведено від будинку на зелену зону. Будинок здається з газом. Ось ми бачимо вхід газу в будинок. Пропонуємо зайти в сам будинок і ознайомитися з його плануванням. Отже, запрошуємо до будинку. Ми бачимо, як зайшли в будинок шафа для верхнього одягу. В цій шафі розміщений щиток по світлу. Тут ми бачимо три фази, автоматика. Ось так це виглядає. Тут окремо зайшов кабель інтернету і оптоволокном розведено повністю по будинку всюди інтернет. Шафа в такому стилі. Під шафою ми бачимо місце для взуття. В стіни в нас тут під декоративну штукатурку виконано. Ось бачите, в такому форматі. І напроти шафи верхнього одягу знаходиться гостьовий санвузол. В гостьовому санвузлі ми маємо душ-кабіну. Ось так вона виглядає, відділена плиточкою, так. Раковина з дзеркалом і туалет. Тут ось така у нас плитка. Напроти душ-кабіни знаходиться сушка для рушників. Йдемо далі. Ось тут ми бачимо, як вийшли в коридорі, розміщується місце для встановлення консолі безпеки або ж домофона.
Це у нас котельня. В котельні встановлений котел. Далі бойлер. Ось так от. І система очистки EcoSoft. Ось такий бокс для того, щоб засипати туди сіль, і вона пом'якшує воду. Також в котельні вивели під стабілізацію на три фази окремий вхід. Можна встановити також альтернативний котел, так як тут шістнадцять кіловат, замість газового котла ще й електрокотел. Так, ось. Далі ми потрапляємо в вітальню з вами. От ми можемо звідси помітити, як виглядає коридор і вхідна частина до будинку. Це у нас санвузол, котельня. Тут у нас кімната. І ось так виглядає вітальня, яка поєднана з каміном і з зоною кухні. Це місце для стола. Тут є вихід на терасу. Ось так виглядає у нас тераса. І ось такий камін, який, в принципі, працює на опалення першого поверху повністю. В каміні ми можемо регулювати подачу повітря, не відкриваючи, по суті, сам камін. Ось він так виглядає. Камін видає шістнадцять кіловат, тобто це дає можливість опалювати вам повністю перший поверх. І частково навіть другий поверх. Ось так виглядає вітальня. Тут у нас підйом на другий поверх, але давайте спочатку ознайомимося з кухнею. Кухня у нас має наступну комплектацію. Великий холодильник. Він не класичний, тобто він по ширині достатньо габаритний. Ось тут у нас духовка, мікрохвильовка, духовка, тут мийка. Тут виконана з ейч пі ел пластика стільниця і також бачимо ось така газова плита. Також острів, він виконаний з цієї ж стільниці ейч пі ел пластик. І напроти острова, біля мийки, ось тут розміщується посудомийка. Острів має ось такі висувні ящички. Також ця зона аналогічно має таку систему висувну. Ось в такому виконанні виконана кухня з можливістю вийти на терасу. Також на першому поверсі присутня кімната, вона може бути гостьовою кімнатою, або ж також може бути кімнатою кабінетом.
По кімнатах всюди пофарбовані стіни. Ось. А прохідна зона в нас зроблена декоративна штукатурка. Досить непогано підібрана. Пропоную піднятися на другий поверх, ознайомитися з другим поверхом. Бачимо такі сходинки. Це у нас дерево з тіньовим профілем і також є підсвітка сходинок. Поручні гартоване скло. Ось так це виглядає, дуже естетично, не забирає простір. Отак, піднімаємось на другий поверх. Тут ми справа наліво. Давайте спочатку ознайомимось місце для встановлення консолі безпеки і домофона. Далі присутній ось такий спільний санвузол з великою ванною, раковина, туалет, там гігієнічний душ і для рушників сушка. Йдемо далі. Найменша кімната в даному будинку. Вона може бути також використана як кабінет або додатковий гардероб. Одна, одна із більших кімнат. Вона і сонячна така, дивіться, наскільки тут багато сонця, світла, при тому, що у нас сьогодні хмари. Ще одна така кімната. Теж дуже сонячна, світла кімната. По кімнатам пофарбовані стіни, місце під кондиціонер. Теж комплектація ось така. Рухаємось далі. Мастер-спальня. Мастер-спальня – це одна з найбільших кімнат у даному будинку. Ось так виглядає. Тут у нас велике вікно, місце для встановлення ліжка. Там для телевізора і якогось комода. І тут у нас присутній власний санвузол. В такому виконанні з ванною. Ось така ванна. І окремо є місце для душ-кабіни, сушка для рушників, туалет і ось такий чудовий умивальник з таким дзеркалом красивим. Мастер санвузол. Ось так він виглядає. Він знаходиться поруч з мастер-спальнею. Також на другому поверсі присутній спільний гардероб. Він поруч знаходиться з мастер-спальнею. Тут між ними автоматика на електрику. І також сам гардероб. Ось так він виглядає з підсвіткою.
І також в гардеробі на двері встановлено дзеркало. Це дуже зручно, на виході ви себе побачили і далі пішли. Чудовим бонусом даного будинку є ще мансарда. Давайте подивимося, що у нас у мансарді там сховано. Піднімаємося по таким сходинкам. Тут у нас на мансарді, як ми бачимо, повністю ось така площа зашита. Ось такий підйом. Тут трековий світильник, можна додатково додати. І також це все обшито вагоночкою в такому форматі. Тут дошка. Присутня вентиляція і розетки. Це додаткова площа для зберігання різних таких сезонних речей. Дуже вдале місце. Ось такий будиночок є в наявності, в такій комплектації. Звертайтесь, покажемо, розкажемо більш детально на самому перегляді.